Дорогі мої друзі, вітаю вас! Намасте! Сьогодні я хочу з вами поговорити про тему, яку мало хто знає. Бо її колись знищили, потім приховали, потім переінакшили, для того, щоб ми не торкнулися ні її самої, ні її коріння. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема і буде вона складатися з декількох частин, тому обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, щоб не пропустити, коли буде друга частина. Уявіть собі річечку, яка тече глибоко під самою землею, її не видно, і навіть на поверхні її не знають, де вона. Над нею можуть лютувати бурі або панувати мертва пустеля, але вона не зупиняється ні на мить, вона тече під землею. Вона холодна, чиста, сповнена невидимої сили. Такою є наша спадщина, яка завжди тече, яку потрібно тільки дістати з-під землі і використати її наповну для того, щоб наповнити нас самих. Століттями нас переконували, що ми лише гості, гості на власній землі, безправні, такі гречкосії, чия доля терпіти, мовчати. Імперії намагалися стерти саму пам'ять про них, тих, хто вмів розмовляти з вітром, сонцем, зупиняти ворога одним лише поглядом. Імперії завжди хочуть нам закрити це. І сьогодні ми будемо говорити про рахманів. Рахманська тиша була оголошена колись безумством, а козацька мана – казкою для дітей. Нас привчили до психології жертви, де сором за своє коріння став кайданами для нашої душі. Але коріння, вросле у вічність, неможливо зупинити, викорчувати, його можна лише приспати. Але з часом воно пробудеться, і зараз якраз настав той час. Настав час великого згадування. Це не просто повернення до історії, це пробудження нашого генетичного коду, який дрімав у кожній клітині. Бути сучасним рахманом значить мати ту саму внутрішню фортецю посеред хаосу цифрового і шаленого світу. Це шлях воїна-мудреця, який виходить із темного підпілля, нав'язаних комплексів у сліпуче світло нашої власної свободи. І ми не просто виживаємо, ми відновлюємо нашу архітектуру свого духу. Ми відкидаємо все лахміття жертви і одягаємо обладунки господарів власного життя і воїнів. Воїнів за правду, чистоту і світло.
Адже справжня перемога починається не на полі бою, а в тій самій внутрішній тиші, де кожен з нас нарешті згадує своє справжнє ім'я. І сьогодні ми поговоримо про козацький орден рахманів. Можливо, хтось чув, але я впевнена, що дуже мало. До речі, напишіть, хто хоч слово таке коли-небудь чув. Це надзвичайно глибока і містична тема, яка балансує на межі історичних фактів, народних легенд та езотеричних знань. Постать козака Рахмана часто сприймається як вищий ступень розвитку характерництва. Це вже не просто воїн-маг, як характерник, це духовний наставник, це тихий вчитель. Рахмани були вчителями характерників. Ось кілька ключових аспектів, які допоможуть вам розкрити цю тему. Спочатку поговоримо, хто такі рахмани. В українській традиції рахманний означає лагідний або спокійний, або святий. Етимологічно це слово часто пов'язують із санскритським брахман. Про брахманів ми з вами вже не одного разу говорили. Брахмани – це вища каста духовного просвітництва. Духовна каста рахманів також вважають залишками давньої арійської або дохристиянської духовної еліти, яка зберігала знання про світоустрій і не тільки. У нас збереглось таке поняття, як Рахманський Великдень. Це реальне свято, яке й досі згадують на Поділлі та Гуцульщині. За легендою, шкарлупку засвячених яєць кидають у річку, щоб вона допливла до блаженної землі рахманів. Там вона сповістить про свято, і рахмани відгукнуться. Рахмани та козацтво – це одна єдина структура. Вважається, що цей орден, орден рахманів, не був військовим у прямому сенсі. Це була така внутрішня, закрита структура всередині характерництва. Навіщо вона була потрібна? Якщо характерники відповідали за магію в бою, невразливість, морок, вміння ведення бою, то рахмани були хранителі коду нації та знань про закони світу, про дхарму, а також вони були духовними вчителями наших козаків і наших характерників. Вони часто вели дуже відлюдницький спосіб життя, життя пустельників або мандрівних старців, і кажуть, що вони найгрізніші гетьмани, навіть найгрізніші гетьмани схиляли голову перед ними, тому що вони вважали їх своїми вчителями.
Порада старого рахмана була самою цінною. Зв'язок із ведичною традицією тут теж прослідковується. Ми бачимо найцікавіші паралелі, які поєднують українське козацтво з давноіндійськими знаннями. Рахмани нібито володіли знаннями про тонку енергію, яку в індійській традиції називають праною. Вони також уміли нею управляти. Їх вчення базувалось на тому, що світ є єдиним живим організмом, де кожна дія має свій кармічний наслідок, те саме ми прослідковуємо в ведах. Легенди пов'язують діяльність рахманів із певними географічними точками. Звичайно, вони були там, де були козаки, а також іще говорять, що до цього часу залишилися такими місцями, де хороняться знання або земля сама приймає людей, це монастирище на Вінниччині. Одна з імовірних місць такого зосередження рахманів була, і місця сили там знаходяться, а також, звичайно, Хортиця та околиці Дніпра, де за переказом існували підземні скити або школи, недоступні для звичайного ока. Там, де були школи рахманів, ніхто не знав. Це тема, де історія приплітається з міфологією настільки тісно, що важко відділити одне від іншого. Але саме в цьому, здається, тумані в лапках зазвичай ховаються справжні скарби народної пам'яті. Кажуть, що брахмани Індії – це ті, хто успадкував знання наших рахманів і зміг його записати, бо самі рахмани свої знання передавали лише з уст в уста. Передавали з уст в уста для того, щоб ніхто не міг їх прочитати, тому давали вони їх тільки учням. Коли вітер степу зустрічався з вітром Гімалаїв, світ завмирав. Це не було зіткнення, це було впізнавання. Ці історичні постаті і сама історія впізнавала одна одну. Історія вчить, що нас про битви та шаблі, про дзвін сталі й гуркіт гармат, але справжня історія завжди пишеться самою тишею. Тишею, якою володіли рахмани. За спинами різних лицарів-кшатріїв, яких ми знаємо як козаків-характерників, завжди стояли ті, хто мовчав, ті, хто знав. У ведичній Індії їх назвали брахманами, вустами Бога, хранителями священного вогню Агні. А на порогах Дніпра, у сокровенних скитах, їх звали рахмани. Це були дві гілки одного прадавнього дерева, що коріннями сягало часів, коли мова богів була ще єдиною.
Варто лише прислухатись до самого слова брахман, рахман. У санскриті корінь ман означає розум. І ми з вами говорили, особливо учні мої знають, що манас – це розум, який живе всередині нас. Це мислення, яке живе всередині людини. А рах або ра в багатьох мовах світу – це світло, сяйво або першопочаток. Тому рахмани – це люди світла, або ті, чий розум освячений і осяяний. Як брахмани в Індії слідкували за тим, щоб цар або раджа не відхилявся від своєї дхарми, свого шляху, всесвітнього закону порядку, так і рахмани на Січі були тим камертоном правди, яке керувало всім козацтвом. Козацьке коло могло вирувати, гетьмани могли сперечатися за владу, кров могла закипати від гніву в них, але десь осторонь, можливо, на віддаленому острові, посеред Дніпра, сидів сивий старець. Він гострив шаблю, а насправді він гострив простір. Його функція була невидимою, але критичною. Він утримував енергетичний баланс. Якби не було рахманів, шалена енергія козаків-кшатріїв, нестримна лють, така, як ми знаємо, як раджас, спалила б їх самих, спалила б прямо з середини. Але рахмани були тією водою, яка охолоджувала розпечену сталь і перетворювала дику лють козацької такої волі і бажання свободи і війни в благородну силу. Тому рахмани були запобіжниками, які не давали воїнству перетворитись на банду розбійників. Тому, слухаючи рахманів, наші козаки і наші воїни ставали мудрецями і в бою. У Ведах сказано, кшатрій перемагає силою рук, а брахман перемагає силою слова. Орден рахманів не був масовим. Це було дуже закрите, маленьке коло втаємничених людей. Вони були носіями ведичних знань на українському степу і усних переказів про створення світу, про закони карми, про переселення душ, про те, як потрібно поводитися в бою, щоб бути невразливим. Вони були вчителями для характерників. Перш ніж навчити козака наводити ману або ману, або ловити кулі руками, рахман мусив навчити його не бажати вбивства. Це парадокс вищого воїнського мистецтва. Найсильніший той, хто переміг війну всередині себе. Рахмани вчили зупиняти внутрішній діалог, входили у стан самадхі по ведичних знаннях, або, як казали на Русі, іступіння, або святого безмовства. І в цьому стані відкривалося майбутнє. Вони читали простір.
Вони не керували військом, як військові командири, як гетьмани, але вони керували духом самого війська. Найважча функція і брахмана, і рахмана – це проводи. Коли воїн помирав, саме рахман ставав провідником його душі. У козацькій традиції смерть не була кінцем. Це був перехід. Рахмани знали всі мапи потойбіччя. Вони знали, як заспокоїти душу, вони знали, <clears throat> що робити, коли вирвана вона з тіла в розпалі бою, повна адреналіна та болю, як її заспокоїти і перевести в інші світи. Вони читали молитви, вони вібраційно збігалися, ці молитви вібраційно збігалися з мантрами, звуковими певними ключами, які знали і брахмани, і рахмани. Саме вони відмикали небесну браму. Тому свято Рахманський Великдень – це відлуння їхньої віри у те, що світ живих і світ мертвих, світ предків, світ богів поєднані між собою. І тому люди, пускаючи шкарлупу яєць за водою, вірили, що ріка – це земне відображення небесної ріки Ганги або молочної ріки, святої ріки Дніпра, і що десь там у гирлі часу живуть ці святі люди, які моляться за спасіння всього людства, навіть коли людство про них забуло. Рахмани пішли у тінь, коли світ став надто гучним. Як і істинні брахмани, вони не шукали слави. Кажуть, що вони не зникли. Вони просто стали тишею, у яку іноді чуємо, коли дивимося на вечірній Дніпро, або на мерехтіння зірок над степом. Вони стали самою землею, яка чекає, коли ми знову навчимося слухати. Але давайте спочатку зануримося у саму безодню великого часу, туди, де історія стає легендою. Щоб зрозуміти рахманів, нам потрібно знайти той корінь, з якого виросли два могутні стовбури – індійський брахман та українські відуни рахмани. Це не просто запозичення, це спільна пам'ять крові. Уявіть собі безкрайній понтійський степ, території сучасної України, приблизно 5-6 тисяч років тому. Багато істориків та лінгвістів сходяться на думці, що саме тут була прабатьківщина індоєвропейців, аріїв. Коли частина цих племен рушила на схід до Індії, вони понесли з собою веди, віди, знання і вогонь. Вогонь всередині себе, вогонь бажання розповсюджувати ці знання. Але частина лишилася тут, на берегах Дніпра, Ті, хто пішов, стали жерцями, брахманами. Ті, хто залишився оберігати рідну землю, стали пращурами волхвів, а згодом рахманів. Тобто рахмани – це не учні індійців, це їхні брати. Одні пішли на схід, а інші лишилися тут. Залишилися вдома, щоб берегти серце нашої землі і давати мудрість і знання своїм учням. Як же вони гартували дух, здатний зупинити кулі і бачити майбутнє? Це не була магія у стилі казок, це була сувора дисципліна свідомості, яку ми можемо реконструювати за крихтами переказів. По суті, це фундамент духу рахманів, і його фундаментом стала мовчанка, або, як у ведичному знанні говориться, мауна. Чому це був фундамент? Мауна – це тиша, мовчанка. Тому що рахмани практикували мауну або мовчання, священне мовчання, не просто для того, щоб закрити рота, а для того, щоб увійти в дуже глибокі практики. Світ навколо, вони говорили, це шум. Думки в голові – це також шум. Рахмани йшли в плавні, в печери і тижнями не вимовляли жодного слова. Вони намагалися зупинити внутрішній діалог і зупиняли. І коли думки зупинялися, час зникав, і саме в цій тиші рахмани або воїни починали чути свою інтуїцію. І чули вони її так голосно, як грім. Саме це дозволяло характерникам відчувати небезпеку спиною, а саме рахмани їх цьому вчили, і вчили теж мауні, або тиші, внутрішній тиші. Слідуюча практика, якою теж володіли рахмани, це керування диханням. Те, що йога називають пранаяма. Козаки називали жива або спас. Суть практики – дихання, які ритмізувалися під кроки, під удари серця, під течії води. Існували техніки кам'яного дихання. Це повільне, непомітне для засідок і сну на морозі. А була практика вогняного дихання, та сама практика, як і йогічна практика вогняного дихання. Це швидке, розігріваюче дихання, щоб не замерзнути в крижаній воді. Навіщо були ці практики дихання? Це одна із основ. Для того, щоб накопичувати енергію внизу живота. Рахмани вчили, що людина – це глечик, а дихання наповнює його силою, яку потім можна викинути в один удар шаблею або через погляд. Те саме роблять йоги в своїх практиках. І ще одна практика, практика рахманів, вона називається сонцегляд.
Або тратака. Легенди кажуть, що старі рахмани могли дивитися на сонце, не кліпаючи. Суть практики – концентрація погляду на полум'ї, на багатті, на вранішньому сонці рилі. Це тренувало не скільки очі, скільки силу волі. Те самі практики є у ведичних знаннях і в йогічних практиках. Вміння пропалювати поглядом – це той самий знаменитий погляд, погляд характерника, рахмана, від якого ворожі коні ставали дибки, а люди падали в ступор. І це буквально ставало гіпнозом, гіпнотичний погляд. На відміну від теплої Індії, наші йоги, рахмани і наші козаки мали справу з суворими зимами. Тому потрібно було тренувати витривалість в холоді. І тому була ще одна практика, яка називалася сон на сирій землі, сон холоду, купання в ополонках. Це не моржування заради здоров'я, це підкорення тіла духу. Рахмани вчили, що тіло – це лише одяг. Якщо ти боїшся холоду чи болю, ти раб свого одягу. Перемагаючи холод, вони виходили за межі людських здібностей. Ці практики робили їх невидимими для світу пристрастей. Вони були тут і водночас ніде. Рахмани – це ті наставники-вчителі, які загартовували дух нашого козацтва. Куди ж вони поділися? Це складне питання, адже історія рахманів балансує на межі історичних фактів та міфів, тому точної дати їхнього зникнення не існує. Це був поступовий процес розчинення у часі, у культурі, але є основні моменти щодо їхнього зникнення і не тільки про це. Але про це ми поговоримо у нашому наступному відео. І поговоримо не тільки про моменти зникнення і де вони ділися, а ще і про те, як гартували свою силу духу, які були дуже цікаві гіпнотичні техніки у наших козаків-характерників, на чому вони базувалися, а ще проговоримо про те, як загартовували сили свого характеру, і це як може допомогти сьогодні вам. Тому я зараз хочу, щоб ви подумали про те, хто ви є, коріння кого ви наслідуєте. А в наступному нашому відео, яке буде дуже скоро, поставте дзвіночок, вподобаєчку і підпишіться, ми поговоримо про те, як рахмани вміли чарувати.